Анулювання незаконних бумаг, персон, осіб, а відтак і анулювання прихованих умов договорів при їх використанні. Свідоцтво про народження на вимишлений ПІБ Зубар Богдан Олександрович анульовано. Незаконний паспорт, виданий на ПІБ ФІО Зубар Богдан Олександрович, анульовано. Військовий квиток, виданий на вимишлений ПІБ Зубар Богдан Олександрович, анульовано. Закордонний паспорт, виданий на вимишлений ПІБ Зубар Богдан Олександрович, анульовано. Посвідчення водія, видано на вимишлений ПІБ Зубар Богдан Олександрович, анульовано. Свідоцтво про хрещення, видано на І Б П Богдан Олександрович Зубар, анульовано. Відновлення, повернення запрещено. Свідоцтво про хрещення. Військовий квиток. Закордонний паспорт. Посвідчення водія. Свідоцтво про народження.
А у вас кепський вигляд, Інго Петрівно. Здрастуйте.
Здрастуйте. Я не дуже. Грип.
Справді? А можливо,
Паспорт.
можливо, ви просто боїтеся?
А я не розумію, про що ви.
Ви знаєте, у мене поки немає доказів, Інго Петрівно, але я переконаний, ви знаєте, в який спосіб зникла дитина Зої Мовчан.
Здравія. Рота указ. Живоречу із уст на тверді конь свята Бялага про анулірування заКОНОМ ПЕРСОНУ у ФОРМІ ПІБ ФІО і юридичні зобов'язання усіх ложних договорів. Я, живодар єдиного древнього божественного рода, ба свята Бяла і ма твердь коруна. В коні свята Бялага нареченням в честі Богдан.
Божественним геном вищого ума, вольна енергія, вічна душа, зорум, ум, кона свята бялага, вищий суд на тверді. Божественні дари, ум, енергія, воля, природний образ, ісконно дар єдиного божественного рода в честі живага. Плоть, душа, енергія, ум, воля, живага життя, дари ні дарю, не передаю, ні даю. Все принадлежить божественному рода свята бялага. Живодар ні передаваймо, ні продаваймо. Живоречу устами в честі наречення Богдан анулірував, анулював всі договора на ПЕРСОНУ, договора, вора, ложні, соглашення, зобов'язання, згоди з фіктивними, вимисленими, дефективними іменами, векселями, введені в заблуждення з таємним смислом, умислом, замислом, обманом, кражею, ануліруються, запрещаються, табу. Всі керуючим посередникам, опікунам, замісникам посади, уповноваженим, обслуговуючому персоналу на, под, за, на тверді кона свята Бялага увідомляю любі договора, оренда, реєстрації, записи в бумажних, електронних, любих формах фальшиві. Медичне свідоцтво про народження, свідоцтво про народження, свідоцтво про таїнство хрещення і таємний договор, гіюр на бумажних паперових носіях про народження і хрещення, розрахунок, облік фіктивної торгової фірми, фіктивного клона, учасника, кредитора, боржника, борг, гроб, раб загробного міра. Заключений, ув'язнений в тіневий код в бумажній паперовій формі, програмний, територій, регіонів, юридична особа, персона з формою в назві, кличці, фікції, прізвище, ім'я по батькові, ПІБ ФІО. Всі таємні договора, транзакції, угоди, оговори, акцепти, оферти, контракти, оформлені в донорство, від латинської донаре – дарить. Для експериментів були зареєстровані в любих формах, носіях, запис, місце, реєстр, номер мера, рахунок, облік, створені через наречення на основі ім'я, через мену, імені, недійсні, жалюгідні, анулюються, запрещаються. Таємна кража життя, живодар, ген дарованих дарів було украдено і обманом переведено у насліддя наслідникам общин через таємний договор на крові, вексель, долгова боргова бумага, медичне свідоцтво про народження з банківським рахунком на форму ПІБ, ліцо, персона, особа мертвої програми. Анулірується, прекращено, запрещається. Запрещається использувати, використовувати дари, наречення, душу, Зорум, зор, ум, живодар, плоть, юшку, день явлення в магічних ритуалах для переводу в де-юр мертвий світ, закон з ціллю кражі і маніпуляції енергією, часом, життям живодара, наречення Богдан накладено вето. Запрещається красти, орендувати, маркірувати, шифрувати живодар, родове наречення, свят, вольного енергію, дари всесвятного, єдиного божественного рода в коні жертвоприношення, клонування живого життя запрещено, табу. Удар серця, пульсація живого життя в дар або мену запрещається. Договор, союз, асоціація з програмами запрещено, анульовано, всі любі будь-які таємні ложні договори на крові, по мовчазній згоді, контракти, трасти, акцепти, релігійні клятви, присяги, магічні ритуали, дари, уго- згоди, угоди воєнної території в формі любих бумажних і електронних носіїв, тексти, записи, картках, справок, довідок, актів, свідоцтв реєстрації, білетів, посвідчень, сертифікатів, створених і оформлених на основі записів в бумажних носіях, медичні свідоцтва про народження, свідоцтво про народження, свідоцтво про хрещення, про народження фіктивних торгових комерційних фірм, клонів в формі ПІП. Персона, особа, лицо, громадянин, гражданин, чоловік, людина, дитина, ребенок, населення, народ, батько, матір, заключені без захисту і дотримування прав, таємно, скрито, обманом або хитрістю, уговорами, оговорами, примусово, любими другими видами хитростей або явно без моєї згоди на родові наречення моїх предків і мого наречення Богдан, переселених з тверді через програму «Земля» на штучні віртуальні театральні військові площі. Територія зони, поселення, райони, регіони, легіони, реєстри, нічтожні, недійсні договора прекращаються, утверждено. Будь-які всі штучні території, оперштаби, штандарти, війни, найомники, санітарні зони, адміністративні одиниці, колонії, карантинні поселення, райони, регіони, общини, любі переписи тверді свята Бялага недійсні, жалюгідні, нікчемні, запрещено, табу.
Форма особи, лица, персони в ложній формі заява любої форми на отримання свідоцтва про народження, свідоцтво про смерть, свідоцтво про хрещення, свідоцтво на довіреність особових прав, свідоцтво про гіюр, свідоцтво про нісуїн, свідоцтво про єврейський шлюб, свадьба. Єврейська свадьба хупа, свідоцтво про вінчання, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розвід або в іншому свідоцтві, договорі, в любої віри або корпоративному торговому комерційному свідоцтві украдено живодар вічних душ з устаречущих свої наречення будь-кому запрещається. Адхезіон контракт, контракт адгезії. Двухсторонний договор на основании согласия или несогласия, в котором нет возможности проведения переговоров об условиях такого договора. Всі договори, акцепти, контракти, угоди прекращаються недійсно, табу. Договори, угоди, контракти, оговори, завещання в будь-яких бумажних і електронних формах, шифрах, цифер, код, номер, свідоцтво, повторні дублікати, копії, видані ЗАГСом, РАГСом, банком, паспортним столом, органом, організацією, фірмою, дворцом, бюро, відділом, конторою, службою на створеного агента для комерційної діяльності як товар, вещ, боргова одиниця, військовозобов'язаний, боржник. Свідоцтво про народження від двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, відповідний запис номер два, місце видачі, реєстрація, Томашівська сільська рада. Виписаний на ПІП Зубар Богдан Олександрович, двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Анулюється, нічтожно, прекращено, утверждено. Таємний договор, угода, згода, реєстрація території, індекс, запис, реєстр клонів, номер мера, рахунку, обліку, транзакція, донорство, нічтожно, анулюється, вето. Таємний договор, магічний, таємний магічний обряд, ритуал на крові, скринінг, довіра, договор, оговор, заговор. Згода запрещається, анулюється, табу. Таємне примусове переведення в іудейство, ельюдство, в ресурс, люцифру запрещається, табу утверждено.
Анульовуються договора з угоди експлуатації Живодар через бумажний паспорт і паспорта будь-якого виду: біометричний, генетичний, електронний, біологічний, цифровий, донорський, документи, код імені, тайно або явно без нашої згоди, оформлені, недійсно, договор, угода, згода, акцепт, паспортизація, телепортація, обманом, оформлені на анульованого агента, па персону у ФОРМІ ПІБ в будь-якому записі чи реєстрі любого паспорта, паспорт ен ве шістдесят шість шістнадцять тридцять один, виданий дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року. Ложні, недійсно, запрещається, табу. Військовий квиток А В номер сорок два п'ятдесят сім чотирнадцять. Таємний договор, боргова угода, згода, реєстрація, територія, запис, реєстр, номер мера, мертвого рахунку, обліку, транзакція, донорство, присяги, контракти, безхоз... безхозний найм анулюється, прекращено, запрещено но принуждати, примушувати, пред'являти, використовувати, считати, щитати, будь-який ложний бумажний носій, свідоцтво, білет, квиток, посвідчення, диплом, присяги, отмітка, мітка, цифрою, шифром, кодом, книжечкою, любий паспорт, території, ай ді-карта, скритої форми, доручення, угоди на довірче управління і насильний захват, перехват, транзакції, донорство, воровство, кражі, восприємственність, дар по крові, анулюється, утверждено. Требувати під принуждення, під примусом, контрибуцію, дань, оброк за живодар, дар бога, всесвятного на тверді в коні свята Бялга запрещається, табу утверждено. Таємний договор любої вимисленої території, регіона, зони, ілюзії в формі печаті, бумажного носія, паспорта, карта, анкета, прописка, приписка, місце проживання, реєстрація, рахунок, облік, кража божественної живи на тверді свята Бялга, конвертація в мертву програму, союз, асоціація, прописка, місце проживання, адрес, сад, кодом, доком, анулюється, запрещається, нічтожно, табу утверждено.
Договор, контракт, передача прав, юридичні зобов'язання, недійсні, анулюються, запрещається, нічтожно, утверждено. Реєстр, номер мертвого, облік, розрахунок, транзакції, донорство, нічтожно, ануліровано, вето, табу, утверждено. Посвідчення водія на ПЕРСОНУ ПІБ Зубар Богдан Олександрович, В Х Р нуль сорок дев'ять двісті вісімдесят дев'ять, видано п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого, І П Н. Примусовий найм смертника, воєннослужбовця, території, регіона, номер, цифра, шифр, ідентифікаційний особовий номер, код персони, тайний, ложний, договор на бумажних електронних носіях, обманом оформлено, наданий Державною податковою адміністрацією України. На анульовану ПЕРСОНУ у ФОРМІ ПІБ ФІО нічтожно анульовується. Я, Живодар, з нареченням Богдан, живоречу устами запрещається всім фірмам, формам противодіяти вольній енергії, конвертувати, стягувати сплати з, з подорожей по тверді на любому виді об'єкта мого руху. Запрещається принуждати, насильно або обманом требувати, пред'являти любий бумажний носій на вора, персону у ФОРМІ ФІО ПІБ. Розглядається як примус живодар до рабства, геноциду, злодіяння в той час з требуючого стягується сплата з його імені, енергією і часом, і всім, що має в своєму часі. Таємні договори, уговори у формі свідоцтво хупа, свідоцтво гет, свідоцтво про хрещення та миропомазання, переведення таємно в іудейство, свідоцтво про смерть, про здійснення таємних обрядів. Недійсно ложні договори, уговори анульовуються, нічтожні, прекращено. Всі записи, номер рахунку, обліку, транзакції, шифри, цифр, коди, реєстрації, території в церковних книгах до говора, угода, згода в любих церквах, нічтожні, анулюється, прекращено. Таємний договор про проведення обряду, гіюр, хрещення, оборот, перевод слуги іудейства, проведений над живодар душі з крові і плоті, з нареченням Богдан. В формі реєстрації бумажного носія фальшивого свідоцтва про хрещення, обманом оформлене, зареєстроване на форму назви клона, ПІБ і Б П, тайний обряд, ритуал, запис, зділка, канцелярії в церкві. Таємні обряди, ритуали, запис, угода, дело, рахунок, облік, таємний договір, Угода, згода, ритуал, обряд, реєстрація, територія, запис, реєстр, номер мертвого мера, угода, згода, транзакція, донорство, ануліровано, прекращено, вето, табу, утверждено. Всі договора, релігійні, таємні, чужеродні, чужекровні, клятви, обряди, ритуали, предложення, пропозиції, проекти законів компанії Ісуса, Мойсея, Ноя. Мор... Мормонські релігії, їх тайні обряди, магічні ритуали, наведені порчі, кукла, лялька вуду, голем, торговля, дарами живих родів, дарів божественного рода, плотю, іменами предків, оцифровка, шифровка території, кладбища, цвинтар, дар Виндзорам запрещено. Всі договора моїх предків оформлені в формі різних бумажних носіях, текстів, записів, метрик, картах, книг, справок, довідок, актах, свідоцтв, реєстрації, білетів, посвідчень, аусвайсів на основі таємних уговорах, медичних свідоцтво про народження, свідоцтво про хрещення, тайний уговір, контракт, гіюр, свідоцтво про народження, цифрових клонів, ФІО, ПІП, свідоцтво про народження, свідоцтво про хрещення, свідоцтво про шлюб, медичне свідоцтво про народження. Таємні договора, угоди, згоди, реєстрації, територія, запис, реєстр, номер мера, мертвого рахунку, обліку, транзакція, донорство, нічтожно, анульовано, прекращено, вето, табу, харам, утверждено. Таємний ложний договор, свідоцтво про хрещення, свідоцтво про вінчання, заключені на наречення моїх предків, родителів, Лариса, Саша. Всі ложні таємні скриті договора, контракти, згоди, відомі і невідомі нами, наречення моїх предків Валерій, Анна. І всі ложні таємні скриті договора, контракти, згоди, всі відомі і невідомі, наречення імена мною моїх предків, записаних в книгах живих родів. Всі таємні релігійні обряди, совокуплені зв'язки, договори, оговори, говором, річчю про рождення і хрещення клонів з вимишленими назвами ПІП, всі договора, контракти, записи, создані, створені на їх основі транзакції, ануліровано, анульовано, недійсно, прекращено, нічтожно, ложно, оглашено.
За обман і насилля, принуждення, примусом до таємного контракту, угоди, оговори в рабство, торговлі душею, плотью, неведення порчі у формі клона, піп-фіо, маски, за використання під принужденням, примусом, обманом бумажних носіїв, білет, паспорт, ай ді-карта, скрита ложна форма, доручення, угода, згода на довірче управління управляючими посередниками, опікунами, живодаром, дарами живого рода, через будь-які посередники форми, особи, ліца, персони, ФІО, ПІП, в формі заяви, реєстрації на отримання білета, книжечка, паспорт, ай ді-карта, нічтожна, прекращено, утверждено. Довіра, верить, кредо, кредиті, кредитом. Кредит, дебет, рахунок, облік. Кредитація, акредитація, вора, слуг, послуг, мошенника, піп, фіо, всі векселя, векселя предків в битіє і навічно. Анульовується, запрещається. Всі слуги, послуга, мошенника, піп, фіо анульовується. За явне убивство, воровство, кража розума, пам'яті, за використання гласа, голоса, за таємні магічні обряди на крові, скринінг, проведений в роддомі, обманом над рожденним, анульовується, прекращається за створення ЗАГС, банк, казну для кражі і обмана казйонного місця, казначейства, знак, общак, бюджет любої території регіона запрещено. Відкриття таємного банківського рахунку на миру, плоті, душі, крові, на наречення використання для утримання нав'язану персону у формі назву ФІОПІП, введення різних таємних угод, транзакцій, трансакцій, обезличеного, личеного, металічного рахунку, облік відкритого в формі любої банківської платіжної карти, рахунку, примушуючи існувати в нужді, діяти в омані, в злочинних інокровних замислах. За примушення до рабства отримували винагороду, являється злочин проти єдиного божественного рода. Живодар душі запрещено табу, утверждено. За обман і вимагання любої требуючої оплати, оброку, дань, контрибуції, за живодар душі, за дари, ба, вольного енергії, будь-яких примушувальник оплачує своїм життям, енергією, часом.
Живодар дари вольні від оплати для жита живодіяння на тверді свята Бялага. Взяті в битіє, в биту всі підписи, автограф, згоди, нарисована картинка, ікона, любі ваянні образи, взяті від взірці крові, плоті, тіла, взяті хитрістю або принужденням, під примусом, любі будь-які згоди, живоречу примушуючих або конкре... конклюдентному договору, говору обох сторін або письмовим шифром, шрифтом, іерогліфами, іконами, уловками, обманом, по принужденню, по примусу з програмами без докладного тексту, обманного контракта, акцепта, угоди, акцепта в буті і навічно считати, читать смертним приговором, оплатою власною головою, власним життям, вірою і поверненням всього стану всіх насильно принуждаючих і насильно опікуючих, укравши живодар живої душі, живодара Богдан. Любі ігри слів і понять, всі рольові ігри, клони, кодові Д Н К, ліца, маски, актори, персони, наложниці запрещено. На любому паспорті і тверді свята Бялага запрещено, утверждено. Живодар душі, дар ба і ма єдиного божественна рода, невід'ємна з часу явлення. Нарушати, красти зор, ум, маніпулювати душею, вводити в заблуждення чи будь-які експериментальні ігри, ролі театру запрещено, табу. Всі послуги і слуги, актори, слуги в чинах любого вида театру. Всі слуги, всі ліцензії, розрішаючі любий вид діяльності, нейролінгвістичне програмування через будь-яку мову анулю... ануліровано і запрещається. Запрещено захват війни, будь-які випромінювачі, унічтожувачі, винищувачі, живага життя на тверді свята Бялага. Запрещено. Нічтожні конвертації, персони, посередники, опікуни, програми, транзакції, програми, контрибуції, вакцини, цифрові мітки, любі скринінги, чіпи, віруси, міняти, кодувати, генетичний код, Д Н К плоті, ум, любі технології, все, що несе угрозу живому життю на тверді свята Бялага. Запрещено, ануліровано, утверждено, табу.
ЖИВОДАР єдиного божественного рода в честі наречения Богдан. Дар вольного енергія ба вся сущего высший суд тверді свята Бялга в коні. Утверждено порушувати ЖИВОРЕЧ указ Живодара Богдан єдиного божественного рода живого життя запрещається.